Дональд Трамп вважає, що настав час Конгресу ухвалити новий законопроект щодо запровадження додаткових санкцій проти Росії. Таку заяву зробив близький до Трампу республіканець Ліндсі Грем, який є автором законопроекту про пекельні санкції проти Москви та її союзників. Це, безперечно, головна новина цього дня. Отже, очікуємо наступних кроків у Сенаті та Конгресі. Вітаю, друзі! Ми з України. Мене звати Yuri Zlotnik. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про репости та підписку. В кінці відео, звісно, чекаю на ваші коментарі. Будь-яка ваша дія безумовно важлива, бо допомагає поширенню нашого контенту. А ми продовжуємо наш сюжет. Леді в жовтому, королева НАТО, також встигли прозвати в соцмережах яскраву жінку, яка у костюмі канаркового відтінку ефектно виділяється поміж лідерів країн оборонного альянсу в Гаазі. Це Максима, королева Нідерландів. І цього разу, коли учасники НАТО приїхали на саміт у Гаазі, вона є господинею цього заходу. Разом із чоловіком, королем Вільямом Олександром, вона вітає гостей, які прибули на подію. Серед них і Дональд Трамп. Це кілька годин тому президент США не стримував лайки, описуючи зірване перемир'я між Ізраїлем та Іраном. А під час знайомства із королевою Максимою виглядає натхненним, усміхненим, очевидно захопленим її шармом. Саміт НАТО в Гаазі залишив неоднозначне враження. Багато людей сьогодні висловилися про те, як гидко європейці лизали сраку Трампу, особливо генсек Марк Рютте, який порівняв американського лідера з татком, який розібрався з двома дітьми, що сваряться, тобто Іраном і Ізраїлем. З іншого боку, всі побачили маніпуляцію Трампом, марнославним і прогнозованим. Якщо майстерно почісувати його гіпертрофоване его в правильних місцях, цією пудреною папугою можна керувати. Так європейці говорили Трампу купу компліментів, огидних для людей, які останні півроку регулярно ловлять на свої голови результат сцикливої політики Трампа. Так Зеленського змусили змінити мілітарі імідж на костюм вперше з двадцять другого року і навіть відіслати кудись Єрмака. Але ж маємо результат. З прогнозовано провального для України саміту, на який Київ не хотіли запрошувати, бо Трамп був проти, на виході маємо фінальний документ, в якому не ставиться під сумнів майбутнє членство України в НАТО і в якому прописано, що допомога України входить в бюджет НАТО. Дякую за це європейцям. Ба більше, Трамп зустрівся з Зеленським і не бикував.
Заяви про Україну були позитивними, а не дратівливо негативними, як після легендарної гризні в овальному кабінеті. І якщо для досягнення позитивного результату Марку Рютте довелося зануритися своїм шершавим язиком дещо глибше пристойного в сідниці Трампа, то честь пану Рютте і хвала, бо його маніпуляція Трампом спрацювала, той повівся саме так, як хотів Рютте з партнерами, був відносно нормальним і не чудив, як він може. Світом володіють не тільки сильні, а й розумні, і слава Богу, наші союзники в Європі тут мають великий потенціал. Ціни на нафту знов пішли донизу, інакше й бути не могло. Головна причина зменшення цін – вихід на ринок дешевої нафти з Гаяни, Бразилії та Казахстану. Ринок забитий пропозиціями, зростання через двадцятиденну війну було тимчасовим. Тож за супердоходи росіян можна не піклуватися. Віце-прем'єр-міністру національної єдності Олексію Чернишову двадцять третього червня повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. Ще тринадцятого червня НАБУ і САП заявили про викриття корупційної оборудки у будівельній сфері за участю топ-посадовців держави, яка могла призвести до заподіяння державі понад один мільярд збитків. Сам Чернишов після виходу з НАБУ написав в своєму акаунті в соцмережі Facebook, що ознайомлюється з усіма наданими документами. Зауважимо, за день до цього він повернувся з закордонного відрядження, а сім'я виїхала до Є С. Згодом йому таки оголосили про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. Під час обрання запобіжного заходу у п'ятницю прокуратура просила обрати Чернишову заставу у розмірі сто двадцять мільйонів гривень і одягнути на нього електронний браслет. Сам він сказав, що тікати не збирається, а на кону стоїть його репутація. Десант прокурорів-економістів С Ш А висадився в Києві. Буде проводитись широкий аудит Міністерства економіки, Ем Ве Ф, Міністерства оборони України, Національного банку України, підприємств військово-промислового комплексу, де найвища корупція. Аудит дасть уявлення про роботу Кабінету міністрів України під час війни. Кажуть, що президент України Володимир Зеленський на запит президента С Ш А Дональда Трампа без зайвих вагань дав добро на роботу цієї комісії. Президент України надав необмежені повноваження групі, в яку входять спеціалісти різних спецслужб, військових підрозділів, економістів, фінансистів, юриспруденції, фахівців банківської сфери. Аудит виявить всю мафіозну структуру в Україні, що дасть можливість президенту України зробити відповідні зміни в державному апараті України. Отже, залишається сподіватися, що так воно і станеться. То, може, скоро Україна стане п'ятдесят першим штатом Америки.
В Україні набирає обертів історія з можливим шахрайством інваліда Назарія Гусакова. Відреагував навіть президент. Львів'янин Гусаков тривалий час збирав гроші на лікування. Потім користувачі соцмереж в нього попросили прозвітувати, на що витрачені ці гроші. Гусаков звіти не надав. Після чого його запідозрили в махінаціях. Після заяв до поліції слідчі провели обшуки. Вони відбувались за місцями проживання Гусакова, його знайомих осіб, через банківські картки, яких він отримав благодійні внески. Також перевіряють причетних до переказів у криптовалюті. Кіберполіція аналізує рух коштів, зокрема через криптогаманці, а Держфінмоніторинг – банківські рахунки Гусакова та інших фігурантів справи. Під час обшуку чоловік чинив опір і наїхав на оперуповноваженого, поліцейського травмовано. Затриманого взяли під варту, йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Авто вилучено, також затримали його друга та довірену особу, чию картку він використовував для збору коштів на лікування. А у Чорному морі з'явився смертельно небезпечний хижак – тетраодон сріблястий. Він випускає сильну отруту, яка вражає нервну систему. Навіть крихітна доза при споживанні може спричинити вашу загибель, повідомляє Держекоінспекція. У Вінниці в районі олієжирового комбінату в повітрі зафіксували надмірний рівень шкідливих сполук, до яких входить стеаринова кислота, продукт рослинного походження. З двадцять другого червня мешканці скаржаться на нестерпну ситуацію – подразнення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів і очей. Перевірка виявила лише один компонент, решта в процесі лабораторного дослідження.
Ну, давайте так. Я вам розповім, як це воно все відбувалось. Тобто двадцять другого червня в цьому районі, а саме в районі Вінницького олійно-жирного комбіната, мешканці прилеглої території відчули якийсь неприємний запах у повітрі. До нас надійшла, надійшло повідомлення, і двадцять третього числа воно до, до нас надійшло, тому що двадцять друге це була неділя. І далі разом із Де Ес Ен Ес ми виїхали якраз в цей район. І в двох локаціях, а саме на, в районі вулиці Мазепи п'ятдесят п'ять, тобто біля автомийки «Еліфант», а також на перехресті вулиці Марущака та Волошкова біля спортивної дитячої площадки, ми здійснили забір повітря, в тому числі дослідження повітря на місці МАК з спектрометром ем ікс дев'ятсот вісім, який якраз і може, який має можливість в повітрі ну, детектувати хімічні сполуки, і це, це десь при, приблизно цей перелік може складати зі ста п'ятдесяти хімічних сполук. Крім цього, були відібрані Зразки повітря для подальшого дослідження вже на нашій базі, на стаціонарних умовах ФЕКом, тобто фотоелектроколориметричним методом. І таким чином було встановлено наступне. Ну, перше, це те, що безпосередньо була наявна стеаринова кислота, яка, в принципі, в повітрі не має детектуватися. Але, крім цього, ще і ми, звичайно, досліджували повітря на вміст оксиду вуглецю та сірководню. Да, але ці показники не виходили за межі норми. Е, якщо ми будемо говорити про, про стеаринову кислоту, то це, так як ви вже вірно сказали, це насичена е, жирна кислота, яка широко використовується в виробництві деяких продуктів. Там, наприклад, це можуть бути косметика, е, мила, свічки, пластмаси та інших. І взагалі-то в, в повітрі не відчувається її наявність, тому що це кислота, вона взагалі без запаху, без, без кольору, без нічого, тому то вона і так широко використовується. А от якраз в, якщо вона вступає в хімічні реакції з іншими е, речовинами, наприклад, наприклад, це можуть бути дезінфікуючі якісь речовини, і тоді вже е, люди е, можуть відчувати оцей органолептичний дискомфорт у вигляді неприємного запаху. Але крім цього, знову ж таки, так як ви сказали, вже залежить від того, з якими хімічними сполуками вступає в реакцію, яка в кінцевому результаті в кінцевому результаті у нас є хімічна сполука, і вона якраз і може подразнювати слизові, слизову очей, носоглотки, ротоглотки і давати оці неприємні речі. Сама по собі стеаринова кислота, вона не, не має шкоди і вона не є шкідливою. А от якраз в поєднанні з цими сполуками, то да, звичайно, воно є, і якраз оці, оце занепокоєння громадян, воно і було викликано цим подразненням як верхніх дихальних шляхів, так і очей. І тому то я, ну, наш висновок і наші рекомендації такі, що навіть якщо щось потрібно робити, то, звичайно, про це потрібно говорити з прилеглою громадою, з міською громадою, що можуть відбуватися якісь певні роботи, які можуть викликати отаке розповсюдження в повітрі оцих сполук. І одразу потрібно навчити і надати ті рекомендації для того, щоб захищати громадян. Тобто всі речі, знову ж таки, ті, що потрібно робити, обговорили, підказали, що людям робити, і все. І з одного боку ми мінімізуємо а, шкідливий вплив для людей на їх здоров'я, з одного боку, а з іншого боку, і, звичайно, це набагато спокійніше, ну, скажімо так, в соціальному, політичному суспільстві, да, і е, щодо інформування населення.
Що цікаво, за українським законодавством Держекоінспекція навіть не має права провести перевірку. Для візиту потрібно або відкриття кримінального провадження, або заява фізичного лиця з неспростовними доказами провини конкретного виробництва. А поки люди хворіють.
На цьому все. Дякую, що ви додивилися до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка. Якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це в коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!